Вона реально мекнула. Ну, так вийшло. Він там зализав її. Твоєї собаки так восхищається, а вона в один момент лягає лизати собі жопу. Ура, нормальні, хороші нонфікшени пишуть. Я б з цим би зализалась чи ні? А от з цим би. Таємно дуже давно е, кохає старшого брата. Битовуха з'їла почуття. Сказати своїм родним дочуркам, що їм пора готовить пісю. Ну твою ж мать! Ну как, как так получилось? Її мрія на Різдво – це зализатися з якимось хлопцем під омелою. Розривається між цим Джейкобом і оцим Чарлі. Ем, все, всю книжку. Всім привіт! Ви на каналі Ліні Нравиця, я, власне, Ліна, і мені нравиться говорити про книжки. А в нас сьогодні незвичайний випуск, а в нас сьогодні випуск, який має підняти вам настрій різдвяний, новорічний, санта-клаусний. Тому що я підготувала для вас чотири... Ні, давайте так, я підготувала для вас три прикольні книжечки, які мають підняти вам настрій. І одну, ну, блін, на любителя. Не будемо її обсирати, вона симпатична, мила, але на любителя. В тізері ви вже подивились всі моменти, які я могла прикольні наговорити, але давайте розбиратися далі. По книжечкам підемо зі мною разом. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Співаю я погано. Читаю краще. Мовчки. Різдвяні кружляння. Це ромком з вайбом чого? Дня сурка. Це так дивно було для мене читати цей ромком і така так, а ми тут ще й всунули оце ніточку з Днем Бабака. Прикольно. Якщо про сюжет, є дві родини, які товаришують уже купу років. У цих родин народились діти. У однієї родини є два хлопчика, вже чоловіки вони, хлопчики, одному там двадцять три, іншому двадцять шість. В іншій родині є доволі така симпатична дівчина молода, їй там до двадцяти двох, мабуть, двадцяти трьох, двадцяти шість. Ну, коротше, ви поняли віковий діапазон. І в неї є молодший брат. І вони всі зустрічаються, у них традиція. Кожен рік вони зустрічаються в спеціальній, в них є хатка така, вони називають її хижина ніби. І вони зустрічаються святкувати Новий рік. Вони зустрічаються заздалегідь, за тиждень, тому що в них от традиція кожний день, якийсь новий е, там, тип діяльності, там, то на санчатах вони катаються, то вони грають в ігри, то вони, я не знаю, щось там вишиваються разом, ну, загалом ви зрозуміли.
І ця дівчинка, вона таємно дуже давно кохає старшого брата, старшого хлопця іншої сім'ї. Не знаю, довго його вже кохає все своє життя, але мовчить про це, тому що вона не хоче з ним, як це, якщо вона йому признається, вона не хоче, щоб їхні стосунки зійшли на ні. Типу, вона бачить, що той хлопчик до неї відноситься досить таки братерсько-сестерсько, і вона не хоче руйнувати ці стосунки. І якось так вона так виходить, що вони трошечки там мекнули, і вона поцілувалась з братом цього хлопця, який їй подобається. І поцілувалась так, що їй якби не сильно б хотілося, <laughs> якби, щоб це произошло. Вона просто крається, вона там ходить, от це, боже, пісок з руки сипле, тому що ну капець вона не хотіла, ну, типу, вона реально мекнула. Ну, так вийшло. І він там зализав її, ну, блін, їй соромно. І цей хлопчик, який їй подобається, він побачив це, і він вже такий підсміховується, і рже, і там підкалує, що все, ти, типу, там з моїм брати, брательником. А вона, блін, вона думає, ну твою ж мать, <laughs> ну как, как так получилось? І загалом от з цією негативною думкою вона, її сім'я повертається додому, вони їдуть в авто, в машині, і в них влітає інша машина, тобто величезна аварія. І дівчина пропадає, типу, ну, коротше, вона пропадає і відкриває очі, і оп, вона знов в літаку. Вона така в сенсі, типу. І вона літи, летить назад, хоча ніхто навколо не помітив, що це вже було, вона вже знову переживає той момент, як вона повертається зі своєю сім'єю святкувати Новий рік в ту хижинку до друзів. Тобто все, що було, вона може пережити заново. І вона така, ну окей. Вона не допускає вже, ну, типу, вона розуміє, що їй дався інший шанс, другий шанс на змінити щось. І вона, скажу так, цих от повернень було багато, тому що вона постійно робила якусь помилку умовну. Як нам пояснюється в книжці, їй дався шанс зробити себе щасливою. Тому що дівчинка дуже сильно себе у всьому стримувала, вона хотіла бути хорошою для своїх батьків, для свого брата, для оцього хлопця, який їй подобався, якого вона кохає вже херово кучу років. Як нам сказали тут в книжці, що вона його там кохала чи з тринадцяти років, ну коротше. І вона, от кожен раз набиваючи нові шишки, йде до того, щоб якось розрулити ситуацію, яка сталася. Це все приправлено, як вони готують прянички, як там лежать під йолочкою, як вони граються в сніжки. Така атмосфера реально настрій е, робить. Книжечка із гумором. Ковтнула, пробач мене, Олег. Е, книжечка з гумором, е, дуже легка, нічого такого там сильно навалювати вам за е, моралі не буде.
Хочеться легкого читання, хочеться чогось такого різдвяненького і про Новий рік, хочеться чуда, бо тут воно є. Раджу, мені сподобалось. І ще тут піднялась тема того, що от настільки дружні сім'ї, дві сім'ї, настільки вони дружні, і наскільки от зберегти оцей контакт, оці стосунки цих двох сімей важливо. Мені прям сподобалось. Я б, мабуть, хотіла, щоб у мене була така дружба, щоб ми йшли сім'я з сім'єю по життю, у нас були свої традиції, і це прям ех, дуже романтично. Загалом раджу. Мені нравиться. Наступна книжка «Під ялинку чи під подушку». І це нонфікшн. Досить, досить теж хороший. І я читала і думала, ура, нормальні, хороші нонфікшени пишуть. Тут про те, як взагалі сформувався оцей культ святкування Різдва, Нового року, про ялинку, ким вона була і чим вона була спочатку. Багато прикольних легенд про неї, з нею зв'язаними. Там і чуть ли не що Адам і Єва ялинку там собі в раю шукали. Ялинку спалювали колись, наприклад. Її ніколи не ставили раніше в будинку, вона була лише на вулиці. Для чогось. Загалом, дуже багато відомостей про ялинку, які ти таки читаєш, і думаєш, блін, ну прикольно для свого розвитку, для якоїсь підтримки розмови. Мені ця інформація може бути корисна. Е, також тут йдеться про Святого Миколая і про те, який він в різних був легендах, в різних країнах і що саме він робив. Я розповідала в своєму інстаграмі про те, що Святий Миколай, він якби були легенди, що не такий ж простой парень. Він врятував трьох дівчат від проституції тим, що запропонував гроші їхньому татові. Тому що їм не вистачало грошей, і тато не придумав нічого краще, ніж сказати своїм родним дочуркам, що їм пора готовить пісю. Ну, я не знаю, ну ви розумієте? І йти торгувати нею. Він не придумав нічого краще. І Святий Миколай такий, ну дам же ще тому батьку за цю ідею грошей. І батько такий, ну ладно, деньги є, девочки, отмена. Все, отдыхаем. Також була історія про те, що Святий Миколай знайшов розрублених дітей в бочці, які були заквашені, засолені, як огірки. І виявилося, що їх порізав шинквар. Незрозуміло чого, але сам факт, що Святий Миколай знаходив бочку дітей, він їх воскрешає, а шинкваря, шинкваря, ні, що його там наказують, правильно? Він каже, шинквар, пішли зі мною, будеш оце непослушним дітям різочки класти. Ну, І багато таких досить цікавих, веселих історій розповідається про те, що... А, і після цього випадку Святого Миколая зауважали в пивнухах, в пив броварнях. А броварні – це пиво чи ні? Боже, яка тупа, ну глянь. Коротше, броварі, пивовари, оце всі речі, чому Святий Миколай їм став дуже близьким духом. Також про те, що Радянський Союз, як нам здавалось, придумав Діда Мороза, щоб нами маніпулювати і так далі. Насправді, Діда Мороза, тут розповідається в цій книжці, придумали давно. І про його згадки, і про нього згадувалось, ну, прям дуже давно. І насправді Радянський Союз більше парився не так, як за Діда Мороза, як насадить віру е, святкування Нового року так, як їм того треба було. Ем, колись Діда Мороза і забороняли, Святого Миколая забороняли, і ялинки забороняли. А коли зрозуміли, що все одно десь тихаря доставлять, почали вишукувати, як би так зробити, щоб це грало на руку. Ну, маніпуляторство, знаєте, як це популярно було і є в Радянському Союзі, в Росії і тому подібне. Тут про еволюцію Санта-Клауса, як він потрохи виріс в те, що він виріс, там, наприклад, в Америці. Про Діда Мороза і про роздуми автора, як би ми могли називати нашого Діда Мороза, нашого українського. Радянський Союз дуже добре вмів маніпулювати Святим Миколаєм. Вони друкували сценки, п'єси про дітей, у яких батьки на фронті, і найкращий подарунок для дитини було повернення тата з фронту, але Святий Миколай приносить там ялинку або якийсь подаруночок, і вони так все обігрують, типу от, тато служить, а от з дітками все добре, знаєте. І такі історії, вони, ну блін, це грать на болі чужої, ну, це трошки гидковато. Гидко, боже, мій ніс, я, вибачте, я не можу, Олег, це, це волоси, це, я не знаю. Е, грати на чужій долі – це якось низько, як на мене. Загалом багато класних фактів, веселих фактів, смішних. Е, іноді хочеться поплакати, іноді хочеться просто кричати матом. Але він того вартий, цей нонфікшн, і коли я його читала, я відкрила для себе багато нових, нової інформації. Тому мені нравиться, раджу. Наступна книжка «Різдвяне бажання».
Це от я її прочитала буквально позавчора, і вона мені ну так сподобалась, ну така вона тепленька, ця книжечка. Е, тут про... про кого? Я забула, <laughs> вона мені так сподобалася, я забула про кого. А, е, тут про сім'ю, у яких, ну знаєте, та битовуха з'їла почуття. От, е, вони живуть один з одним поруч і якось, ну, майже не помічають один одного. От, вони, що вона, що він, зайняті своєю кар'єрою, будують, розвиваються, ну такі кар'єристи типичні, типові. У них є собака, величезний мастиф, такий здоровий, якого вони взяли від людей, які над ним, або з притулку, не пам'ятаю вже. Коротше, взяли, бо там над ним дуже-дуже сильно знущались. І от в такий момент вони потрапляють, ця собака втікає, і вони потрапляють у крамничку до якогось діда, такого сивого. І дід помічає, що от між цими двома людьми є таке натягнуте відношення досить, що вони такі ніби і разом, але ну от щось не так. І дід починає оце катушечку розворачувати, там, а хто вони один одному, а чому так, а що сталося? І люди, ну, починають розповідати. Її, давайте так, її звати Нора, хлопця звати Джон чи Джек. Це не важливо, бо далі буде інше ім'я. ім'я. Так, Джек, да. Е, Джек. І вони розповідають, що вони з самого дитинства разом, е, потрошечки росли. В якийсь момент у Джека е, пішовся кар'єрний е, зріст, він працює на Уолл-стріт. Е, сама Нора, вона редакторка, і вона постійно в цій редактурі зайнята, вона читає, вичитує текста, міняє, вона йде на підвищення, їй взагалі зараз там не до дітей, сім'ї, сімейного затишку і так далі. І дід каже, а вас взагалі все влаштовує в цій житті? Вони такі, ну, блін, ну, може б щось би змінилось, чи якось типу, ну, типа, да. І він їм дарує кулю оцю, що тут намальована, і каже, от ви її струсніть і згадайте бажання. І вони вертаються додому, лягають спати, не доторкаються один до одного, не цілуються, не обіймаються, ну такі холодні один до одного люди. І, судячи з усього, вони таки загадують бажання. І наступна частина книжки у нас про інших людей, про Ноель і Джона. Джона, Джоно, Джон, дуже дивне ім'я, ну ладно. І вони е, не пам'ятають один одного, живуть в одному будинку, але ніколи не бачились. Ноель і Джона з одного е, села, з селища, але ніколи не бачились. Вони ходили в одну школу, але вони один одного не пам'ятають, тому що, я так зрозуміла, цей е, шарик зробив так, щоб вони забули один одного. І що там буде далі? Чи зможуть вони повернути свої почуття, чи зможуть вони знову в один одного закохатись, чи вони будуть цінувати один одного? Тут все так прописано дуже щімко і за три, Затронута тема людей з Альцгеймером, синдромом Альцгеймера, які забувають себе, забувають своїх близьких. І як можна толерантно, як можна, не знаю, гуманно спілкуватися з такими людьми, як не давати їм відчувати себе кинутими, неприйнятими, ну, дезорієнтованими. Тут є персонаж, у якого мама боліє Альцгеймером, і він просто її приймає. Це от саме мені, навірно, навіть оця частина книжки сподобалась більше, ніж е, там, що вони там собі, кохання чи не кохання. Е, тому що це так щімко, як він її підтримує, коли вона її, не, не впізнає власного сина і називає його ім, іменем свого помершого чоловіка. І, або всіх навколо вона так називала, і люди підігрували, е, говорили з нею, продовжували з нею спілкуватись від імені її чоловіка, щоб не травмувати цю людину. Ой, в кінці навіть трошечки сплакнула. Мені дуже сподобалось. Воно все притрушено декораціями Різдва. Одна сім'я чоловік, хлопця з цієї книжки дуже не любить Різдво, з певних причин дізнаєтесь з книжки. А сама Ноель дуже любить Різдво, її батьки повернуті на Різдві. Теж, знаєте, дізнаєтесь чогось з цієї книжки. Ну і, власне, що вийде у цих людей в кінці. Дуже багато відіграє собака в цій книжці. Я просто читала, ухахатувалась того, що, ну, блін, ситуація, коли, знаєте, твоєї собаки так восхищаються, а вона в один момент лягає лизати собі жопу, це просто стандарт в моїй житті. Тільки в яке в кав'ярню не зайду, тільки моєму Абокі скажуть, какая собачка, що це за порода? Абокі такой, оп, саме время мить жопу. І е, <laughs> я ухахатувалася, було дійсно смішно. Тому людям, люблячим різдвяні історії, раджу, людям, які люблять твариночок в книжках, раджу. Ну і людям, які люблять щемкі, важливі теми, теж раджу. Мені нравиться. Лайк. Класна книжка. Буду дарити друзям на подарок на Новий рік. І остання книжечка, яку я купила, тому що <laughs> був розпродаж. Ну, я падка, да, на цей, на всякі скидочки. Називається «Усе, що я хочу на Різдво». Вона досить дитяча. Вона настільки досить дитяча, що тут шрифт просто, ну, тут, я не знаю, он, мені кажеться, оператор оттуда може прочитати цю книжку easy.
Книжечка, яка читається дві з половиною години, хоч такий, здається, весомий. Я дізналась вперше, от потім я вже прочитала в наступних книжках різдвяних, бо я купувала багато, що є такий е, обряд у американців, як поцілуватися під амело, під, оме, під амелою, вибачте. Це така, <laughs> це така рослинка, яка десь у них там, вони вішають її, і якщо двоє людей різного пола під, під нею стають, їм потрібно поцілуватися. Я думаю, ого, я не знала, в фільмах такого я не бачила, мені здається. В цій книжці про підлітків, тут дівчинці сімнадцять років, і, хлоп, вона, і вона мріє, лише от її мрія на Різдво – це зализатися з якимось хлопцем під амелою. І вона оце ходить і шукає собі підходящого типа для цієї ролі. Ну, для мене це було так дивно, що дівчинка в сімнадцять років думає лише про те, от я б з цим би зализалась чи ні, а от з цим би. Ну, так досить, знаєте, для підлітків книжка, е, як це, усиновить нужні цінності дітям. Е, загалом вона е, знайомиться, чи не знайомиться вона з тим Джейкобом, да? Джейкоб його звали. Ем, вони вчаться в одній школі, вони починають спілкуватись, але паралельно з цим Джейкобом вона знайомиться ще з одним хлопцем, з Чарлі, який прям, ну, просто мечта. Він там, у нього легкий британський акцентик, а для них це взагалі суперсексі, як виявилось. Він такий високий, він білявий, він блондин, коротше, розумний, без прищей, бо Джейкоб прищавий, як виявилось. І оце вона розривається між цим Джейкобом і оцим Чарлі. Ем, Всю, всю книжку вона цим роз, е, над цим розривається. А, під, а в кінці ми дізнаємося, ого, отак от. І загалом. Я б цю книжечку не радила людям старшим п'ятнадцяти років. Я думаю, що п'ятнадцять би її навіть було е, нудно читати. Але це така супер легка. Е, вона мені вайбом віддавала, можливо, пам'ятаєте, дівчата е, дев'яносто шостих, дев'яносто п'ятих, дев'яносто сьомих років, як у нас, у нас були журнали, там ось всякі «Мадемуазель», якісь там «Пінк», я не пам'ятаю. І в цих журналах публікувались історії кохання різних дівчаток інших. І там можна було прям подзаліпнуть і трошечки позавідувати, що у цих дівчат такої, така лічна жизнь, а ти толстенька дівчинка сидиш вдома і не можеш собі дозволити таку лічну жизнь сімнадцять років. Загалом оця книжка мені віддавала отакою статтєю із журналу «Мадемуазель». Тому не ведіться на таку обкладинку, якщо хочете якогось дорослого ромкому. Ну і все. Мені не нравиться.
Дякую, що додивились цей мій типа різдвяний випуск до кінця. Декорації, звичайно, не супер різдвяні. Я не замовила собі оцю довбану, дуже популярну е, оцю росу, яку обматують ялинку. Ялинка стоїть гола, боса і жде, коли я нарешті заберу е, гірлянду росу, обмотаю і красиво зможу поставити її на задній фон, і щоб вона хоч якось говорила про те, що це має бути різдвяне відео. Я надіюсь, вам видно оцей прекрасний фонарь. Це спеціальний різдвяний фонарь, якщо що. Я спеціально його там поставила. А ще в кадрі не видно. Отаке у мене було весь цей час, отаке стояло. Просто так вийшло, що його не видно. Того, це різдвяний випуск. Якщо ви додивились до кінця, поставте мені лайк. Можливо, у вас є е, порада, як апгрейдіть картинку так, щоб було б мега різдвяно, щоб настрій піднімався краще. Може, шампанське тут мені попівати, знаєте, оце сові... Фу, ні, фу, боже, ушло. Може мені попивати вина <laughs> якогось, або глінтвейна, або, не знаю, що ще можна робити. Імбірних пряника отак от тут везде. Коротше, поможіть мені зробити так, щоб картинка дійсно виглядала різдвяною. Буду дуже рада і вдячна почитати про це в коментарях. Ну і також, будь ласка, перевіряємо, чи підписались, ставимо мені лайк і всім пока, цьом-цьом, і будьте в безпеці. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell. А тут димочок.